Уявіть собі, ви заходите в квартиру, за яку кожен місяць віддаватимете більшу частину зарплати. І перше, що ви бачите, це бабусин килим на стіні, який, здається, пам'ятає часи, коли Полтава ще була губернією. А на підлозі лінолеум, який у боротьбі з часом переміг усі капітальні ремонти. І все це лише за 8 тисяч гривень на місяць. А найстрашніше полягає в тому, що це ще не такий вже й поганий варіант. Тут хоча б тріщин на півстіни немає, та й до центру якихось там 5 кілометрів. Такі сучасні реалії Полтави. І сьогодні ми оглянемо кілька трешових квартир, ціна оренди та купівлі яких не просто кусається, а кровожерливо перегризає навпіл. Приємного перегляду. Ось така чудова однокімнатна квартира, здається, за 5 тисяч гривень. Ну як вам? Зазвичай власники перед фотографуванням якось прибирають квартиру, вибирають найкрасивіші місця з неї, а тут явно вирішили зламати систему. Ну або потролити нас. Я не забобонна людина, але мені здається, що там хтось помер. Років 100 тому під час апокаліпсису. І до тої людини, яка зробила це фото, нічия нога там не ступала. А зараз перед вами королівська купальня в цьому помешканні. Королівська не тому, що розкішна, а тому, що там, скоріше за все, ремонт робили останній раз ще за часів монархії. Можливо, ми нічого не розуміємо. І ця квартира просто у стилі Stalker 2, комп'ютерної гри про постапокаліпсис. Ну а що, вона зараз популярна, актуальна, і, можливо, хазяїн квартири просто вирішив хайпанути. Дані хороми знаходяться в центрі міста. А як вам отаке чудо за 6 тисяч в місяць на Огнівці? Теж однокімнатна квартира. Я, звичайно, розумію, що Полтава, ну, теж якби столиця України, культурна, але прагнення зрівнятися в цінах з Києвом, мені здається, зайвим. Ну, зате тут хоча б не прямо апокаліпсис, а така собі радянська антиутопія. Для тих, хто ностальгує за совком, саме те. От знімаєш цю квартиру, і в усіх магазинах тобі бонус. Ковбаса за 2 гривні. Місцевий туалет – це окремий вид мистецтва. Одразу таким приємним морським вайбом повіяло. Ще й така елегантна трояндочка на бачку. Все, я закохався в цю кімнату. А ото поряд, я так зрозумів, лежить холст для малювання. Ну, звичайно. Коли сидиш на такому троні, натхнення тебе так і переповнює. Ну, кухня ще більш-менш. Але нагадую, Огнівка 6 тисяч гривень. Так, що там далі? Однокімнатна квартира без зручностей. 3 тисячі в місяць. 2 тисячі із яких за цей божественний умивальник. Ну а що, унікальність, в принципі, цінується зараз у суспільстві, а таке дійсно мало де знайдеш. Позаду ми бачимо надійні євродвері, які до того ж укріплені і утеплені скотчем. Всі ми знаємо, що скотч недооцінювати не можна, це дійсно надійний матеріал. Все, що є на цій планеті, можна відремонтувати скотчем, а якщо не можна, значить мало скотчу. До речі, я так подумав, а умивальник він хоча б закривається, не просто ж так він відкритий на фотографії. Ну навряд чи б спеціально його відкривали для фото. Напевне, не закривається.
Ну хоча б холодильник присутній, хоча б щось із цивілізованого світу тут є. Залишається сподіватися, що він хоча б робочий. Багато хто з нас хоче просторе житло, але двоповерхову квартиру у центрі міста за 41 тисячу за місяць може собі дозволити далеко не кожен. І що ж нам робити? Є один варіант. Чотирьохкімнатна квартира на Алмазному за 2500 в місяць. І до цього оголошення додана тільки одна фотографія. Оця, із дверми. Мені ж не одному це нагадало фільми жахів. Всього за 2500 гривень на Алмазному, здається, чотирьохкімнатна загадкова квартира, про яку немає ніякої інформації, окрім оцих дверей. Там що, неупокоєні духи попередніх господарів? Монстри? Портал в інший світ за шафою? Пишіть свої варіанти в коментарях. А тепер, якщо ви стоїте, сядьте, а якщо сидите, ляжте. Бо зараз переходимо до купівлі житла. Отакий шедевр на Подолі, майже за 1 300 000. Бажаєте? Яка ж все-таки затишна кімната? Настільки затишна, що он, я бачу, заспокійливі на столі стоять, щоб не зійти з розуму, дивлячись на це. Сподіваюся, вони йдуть в комплекті з житлом, бо там без них ніяк. Мало того, що для купівлі потрібен 1 300 000, так і ще й на ремонт доведеться викинути, ну, мільйончика два. І ще 100 тисяч на заспокійливі, бо я так зрозумів, тих, що на столі, не вистачить. Дивлячись на туалет, зрозуміло, що квартира не житлова, а чисто під ремонт. Ну такий собі конструктор збери сам за 1 300 000. Нормально. Ну от хоча б одна кімната більш-менш. Мені оці великі двері подобаються. Куди вони ведуть? В Нарнію? Ще й замок висить. Мені аж цікаво стало, от заради цього й варто купити. Ну, якщо ти любитель гострих відчуттів, звичайно. А якщо ні, то ось вам однокімнатна на Браїлках. Не сказав би, що виглядає прям погано, особливо порівняно з попередніми варіантами. Але готуй мільйон. Із нього 1800 чисто за цей дизайнерський шикарний килим. От такий тут є диван, кресло, дзеркало, шафа, яка веде не в Нарнію, а в Радянський Союз. Або з нього, бо фотографія, можливо, зроблена якраз таки з того боку. Туалет і кухня, в принципі, наче нормальні. Або це я вже травмований попередніми квартирами, і мені здається, що це нормально. Ну, ось такий варіант під ремонт на Подолі за 300 тисяч. Хоча я сумніваюся, чи є сенс взагалі за цей ремонт братися, бо он я бачу, і вікно якось косо стоїть, і самі стіни, сумніваюся, що довго простоять. Я, звичайно, не розбираюся в архітектурі, але надійність даного помешкання довіри в мене не викликає. Дякую, хоч горілки на столі залишили, бо без неї тут ніяк, я бачу. Термінове оголошення. Продається база секти радянських килимів. За 300 тисяч, не за мільйон. Дивно. Хоча за цю підлогу я б і 2 мільйони віддав, по одному за кожен килим.
Ну а найдешевше, що я знайшов, це ось квартира-кімната за 185 тисяч. Отак от вона виглядає. Ну прям романтика. Правда, хорорна романтика, але дешевше немає. Такі реалії Полтави, на жаль. Ну а на цьому відео добігає кінця. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.